На один інтерактивний клуб менше. У Залізничному районі викрили роботу закладу, де будь-хто міг розважатися азартними іграми за гроші.
Що у вас трапилось, скажіть, будь ласка?
Нічого не трапилося.
А чому ви з нами не хочете говорити? Може, ми теж ставку поставимо, може, ми зіграємо, виграємо.
Ми не зобов'язані вам нічого говорити. До нас прийшла камера.
Ну, а якщо я хочу зіграти?
До нас прийшли з камерами. До нас прийшли.
Про те, що тут декілька хвилин тому витрачали гроші на азартні ігри, підтверджує і пляшка пива з попільничкою біля монітора. А ще навідався постійний клієнт.
А що, ви сюди приходили грати?
Та, весь час.
Завжди були відкриті?
Та, і завжди, ні, не завжди, ну, але весь час.
Багато вигравали?
Та, мільйон.
Викривати інтерактивні клуби складно, тут грають лише свої, за потреби все швидко закривають. У сьогоднішньому випадку є виняток, цим зайнялися посадовці з райадміністрації. Хоча це робота міліціянтів.
Міліція проводить і рейди, і розслідування, але не завжди воно виходить так, як би нам хотілося це. Розумієте? Тому що самі інтернет-клуби працюють, будемо казати, напів стихійно, напів нестихійно. Тобі ж виходить, що вони або працюють, або не працюють. І встановити в той день, чи місце, чи ще щось не кожен раз здається можливим.
Усю техніку в клубі описали та вилучили, приміщення опломбували. Та у місті досі працює ще 53 таких інтерактивних клуби.